Рух – це життя, життя – це знання. Треба тільки твердо вірити і знати, в якому напрямку рухатися і куди йти, щоб себе обов'язково знайти. Це усвідомлення своєї суті та самого себе, пошуки щастя, здійснення своєї мрії та мети. Майже вже 3 століття прагне нам це донести і довести наш славний пращур і сучасник, батько наш Григорій Сковорода.
Тож про це постійно пам'ятаймо, навчаймося і свого не цураймося.
В наших витоках наша сила і міць, дух наш незламний, свобода і воля. І пам'ятаємо, що той, хто повинен сидіти в оркестрі, хай музику пише, а не військову роботу невміло веде. І все життя пам'ятаємо, що лише той в своїй хаті господар, хто викопав в домі своєму чисте і прозоре джерело. І не шукаємо щастя по всім вікам, сторонам і странам, воно скрізь із нами, як риба в воді, і так і ми у ньому. Тож слухаймо нашого мудрого батька, вчителя й наставника Григорія Савича Сковороду, минулого нашого мудрість і глибину, і будемо безмежно горді та щасливі на своїй рідній, Богом даній землі. Слава Григорію Сковороді, слава героям, слава Україні, нації слава, слава вільним, нескореним, сталевим, сильним духом мужнім українцям, а не безвольним рабам.